Сьогодні перед вами мала б стояти не я, а наш лідер, той, хто заложив фундамент цієї громади, наш Ромчик, Roman Ratushnyi. А я б воліла стояти там поряд з його побратимами, з нашими координаторами по Протасу. Я б дуже хотіла бачити, як він поверне до нас голову і скаже: на мій хлопський розум ми рухаємось в правильному напрямку. Я б хотіла чути його плам'яну промову, бачити ці палаючі очі. Хотіла б відчувати ту радість, хвилювання і гордість за те, що ті, стільки людей прийшло сьогодні на Протас. Я не Рома, його нема з нами. І ніхто краще за нього не скаже. Тому я дуже хочу, щоб ви почули його, його голос, його промову.
Привіт, друзі! Я зараз у Протасовому Яру на галявині, яку ми облаштували під кінотеатр під відкритим небом.
Протасів Яр – це парк в центрі Києва, це тридцять гектарів лісу, місце з потенціалом Централ парку Нью-Йоркського. Насправді, якщо це спроєктувати і зробити, чим ми зараз займаємося як громада, його вирішили забудувати, причому, що забудувати не просто пару будинків якихось зробити, а першою чергою звести три будинки, а далі збудувати новий мікрорайон. Нас це не влаштувало як громаду, ми об'єдналися навколо насправді спільної проблеми, але а, нам вдалося, як мені здається, перебороти оцю одвічну українську історію, коли навколо проблеми люди гуртуються, а потім, коли вона вирішується, вони розходяться, або навіть якщо вона не вирішується, просто так видається людям, що вона притихла. Люди розходяться. Нам навпаки вдалося а, організуватися вже, ну, як в адекватну громаду, хоча й в рамках Києва. У нас же ж насправді а, достатньо велика координаційна рада громади, там люди абсолютно різного віку, абсолютно різної статі, абсолютно різних поглядів. І це не заважає їм разом думати над розвитком громади. Ми займаємося культурним розвитком громади, і ну, це, це передбачає там історичні лекції, воркшопи, які можуть бути цікавими, і виховує, ну, новий тип суспільства насправді.
Це постійно, це має бути атрибутом е, життя громадянина, участь у політичних і соціальних процесах е, своєї держави. Той плацдарм, який відвоювали е, під час Революції Гідності, е, його зберігали одиниці насправді для нас всіх. І зараз, слава Богу, більше людей долучаються до збереження і відвоювання нових плацдармів.
На мою скромну думку, на мій хлопський розум, суспільство, яке не чекає від якогось доброго царя або вищих сил добробуту, суспільство, яке створює цей добробут. Тому що, на мою думку, великою проблемою України є те, що після Радянського Союзу, після його розпаду, ми так і не перейшли від режиму виживання до режиму будівництва країни. І от подібними штуками цілком можна будувати країну в рамках громади, в рамках міста, в рамках всієї країни це можна робити.